Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua були куплені свічки розжарювання NGK. Ось такого вигляду. Мають такий номерок. Ось іще номерки. Також мають отаку наклеїчку. Також з номерками. Така наклеїчка приклеєна до кожної коробочки. Так, маємо країну-виробник Китай, як дивно, але по штрих-коду пробивається Сполучені Штати, Канада. Також ми маємо ось такі малюночки, на яких вказано, з яким зусиллям закручується свічка розжарювання від 15 до 20 ном, а також верхня гайка від 1 до 1,5 нома. По заводу-виробнику до автомобіля закручувати з моментом затяжки 12,3 нома. Так, будемо виконувати роботи. Для початку ми від'єднаємо мінусову клему, відкручуємо ми оцей жгут проводів, відкручуємо ми ось цю платформу, витягуємо свічки розжарювання, встановлюємо нові на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Виконуємо роботи. Також ми свічки розжарювання перевірили на розрив цепочки. Розриву цепочки немає. І також перевірили на опір. Опір вказує 1,3 Ома. Заводом-виробником повинно бути 1,4. Ну, будемо списувати на прибор, який виконував це вимірювання. Похибка якась є, десь так воно є.
Так, витягли ми старі свічки розжарювання, як бачимо. Зняли ми шину, ось вона лежить збоку. Зараз будемо встановлювати нові свічки розжарювання на свої посадкові місця. Будемо прикручувати шину новими гайками. Як ми бачили, зазначено заводом-виробником затяжка від 1 до 1,5 номи. Свічки розжарювання затягуємо заводом-виробником до 12,3 нома. Все, встановлюємо нові свічки розжарювання, затягуємо з певним зусиллям.
Так, встановили ми нові свічки розжарювання. Ось, будь ласка, вони всі на місці. Можна їх побачити. Шину ми наділи. Свічки розжарювання зажимали з моментом затяжки 12,3 нома, так як цього требує книжка. Гайки шини зажимали з моментом затяжки 1,5 нома, так як требує цього завод виробника NGK. Закрутили ми пластмасові зверху ковпачки. <clears throat> Також наділи мінусову клему. Зараз випробуємо на струм споживання. Так, встановили ми тестер для перевірки на струм споживання. Зараз перепровіримо струм споживання всіх чотирьох свічок розжарення. Спочатку буде струм більший, потім він повинен падати. Перевіряємо.
Так, початковий струм споживання у нас був 34 ампери. Це говорить про те, що кожна свічка розжарення споживає по 8,5 ампер. Потім поступово струм падав. Це вказує, що свічки в повному справному стані і все працює добре. Так, запускаємо двигун. Так, як бачимо, ми двигун запускається, все працює, все встановили, все замінили, перепровірили. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!